Яку ціну ставити на свої вироби в швейному бізнесу? В мене невеличкий швейний міні-цех. Е, ну, дивіться, дивіться, е, справа в тому, якщо стосується ціни на ваші вироби чи ваші послуги, наприклад, у вас швейне ательє чи майстерня. Справа в тому, що вже у нас ціни склалися, ну подобається мені, не подобається, вам подобається, не подобається, але ціни вже склалися на аналогічні вироби чи на аналогічні послуги. От, наприклад, є, є, як, от, от ви шиєте яке, якісь моделі плаття, так, чи там дитячого одягу. От беріть у вашому, де ви їх ем, реалізуєте, так, на, наприклад, у нашому прикладі, у вашому місті. От промоніторте ціни на аналогічні вироби у вашому місті, де їх можна купити там, у якихось крамницях, у торговельних центрах, на ринках, в інтернеті і так далі, і так далі. От аналогічні вироби, поцікавтеся їми, випишіть ціни, ну, тобто не з одного-двох там випадків, а там п'ять-сім по можливості промоніторте аналогічних ваших конкурентів чи продавців аналогічних, аналогічних швейних виробів чи послуг. І ви побачите, що є така е, виделочка, так, цін. Е, є трохи ніж, нижчі ціни, а може не трохи, є трохи вищі. І от у цьому коридорі буде і ваша ціна. Так? Тобто, якщо ви поставите нижче, то ви будете втрачати свої прибутки. Поставите вище, як правило, вас ніхто не буде купляти. Тобто, повертаючись до нашого запитання, яку ціну ставити на свої вироби, на свої вироби, ціну ставити от у цьому коридорі. Є, знов таки, є спосіб, як ставити ціни вище, ніж у ваших конкурентів, і щоб ваші клієнти залишалися задоволені. Так, є. Ну, знов таки, це не відповідь двох хвилин. У Патреоні я на це запитання відповідаю. Хто віддає перевагу Ютубу, дивіться на моєму каналі Ютубу. І не забувайте також про лайки, про підписки, за що вам буду щиро вдячний. Підтримуйте нашу україноязичний контент.